Як тут нудно. Просто ходити і дивитися на всі ці експонати – це ж просто жахіття. Настю, не кажи так. Це все надбання нашої України. Мені ось дуже тут подобається. Я була у Львові два рази, але не відвідувала цього музею. Ладно, вибач. А мені подобається ця ваза. Мабуть, вона дуже стара. Це дійсно стара ваза. Ось, бачите, тут зазначено рік тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятий. Це рік, коли відбулася Конотопська битва. Переможна битва української армії на чолі з гетьманом Іваном Виговським, з московськими військами на переправі через річку Соснівку неподалік Конотопа. Так, так! Тоді Україна перемогла. Вона завдала нищівної поразки московській державі. Абсолютно правильно. Машо, ти така розумниця. Дякую. Скоріше би вечеря. Мені так сподобалося сьогодні в музеї. А завтра ми поїдемо на кондитерську фабрику. Дівчатка, ходімо в кафе готелю. Вже на вечерю кличуть. Ой, нарешті! Ходімо! Лено, що ти собі взяла? Зефір. Машо, а в тебе що? Я взяла млинці. А я собі взяла бургер. Клас! Всім смачного!
Я піду вийду на свіже повітря, гаразд? Так, іди, Машо, а ми поки доїмо. Машо, не заваджу. Ні, Колю, все гаразд. Ти теж вийшов подихати повітрям. В кафе так душно. Ага. Машо, я повинен тобі в дечому признатися. Ти. ти мені дуже подобаєшся. Це правда? Так. Ти мені ще з першого дня, як прийшла до нашого класу, сподобалася. Ого, я в шоці. Вибач, що не зрозуміла цього раніше. Я все дитинство навчалася вдома, ніколи не спілкувалася ні з ким. Я ніколи раніше не зустрічалася з хлопцем. Ой, а я теж раніше ніколи не зустрічався з дівчинкою. Тому мені і було складно тобі признатися. Дякую, що сказав мені. Тож, що нам робити далі? Мабуть, почати зустрічатися. Так. <laughs> Опа. Це те, про що я думаю? Так, ми з Колею почали зустрічатися. Вітаю вас! Оце поворот! Я ж казала, що щось в цій поїздці повинно відбутися. Машо, їж шоколадку. Вона така смачна. Добре, що нам дали солодощі з кондитерської фабрики.
Ви така мила пара. А хто почав стосунки? Коля, звісно. Я й не підозрювала його почуттів до мене. А він виявився таким хорошим. Хі-хі. Я така рада за вас. А я ж казала, казала, що щось буде. Настя, ти це вже в котрий раз говориш. <laughs> Ой, я бачу, у вас тут тепер не тільки дівоча компанія. Ага, ще Коля приєднався. У нас зараз буде остання екскурсія в театрі опери.
Вау, театр!
Вау, театр! <laughs> Машо, я би хотів познайомитися з твоїми батьками. Ой, ну, зараз мама вдома, можна тебе з нею познайомити. Гаразд. Ходімо. Давай я тобі допоможу. <laughs> Дякую. Мамо, привіт! Я повернулася з поїздки. О, Марійко, привіт! Ой, а хто це з тобою? Мамо, це мій хлопець. Що? Так, добрий день. Мене звати Коля, я однокласник Маші. А у Львові я зізнався їй у своїх почуттях, і ми почали зустрічатися. Що ж, вітаю вас! Перші стосунки – це дуже важливий досвід. Згодна. Колю, знайомся, це моя мама, Ольга Петрівна. Приємно познайомитися. Навзаєм, Колю. Колю, ходімо до моєї кімнати. Ходімо, Машо.
Не звертай уваги на мою кімнату та й на квартиру в цілому. Раніше ми жили багато, але потім мій тато збанкрутував, і тепер ми живемо не дуже заможно. Машо, мені на це все одно. Ти дуже мила та вродлива, і з тобою приємно спілкуватися. Саме це головне, а не твій фінансовий стан. Дякую тобі, ти теж дуже милий. А твій батько зараз на роботі? Так, зараз він дуже багато працює. Але він в мене найкращий. Коли я була маленька, він все робив для мене, здійснював будь-яке моє бажання, а всі мої дні народження були як у принцеси. Ой, дійсно, чудовий в тебе батько. І, знаєш, він завжди називає мене моє сонечко. Це так мило. А я хочу називати тебе моя зірочка, тому що ти справді як та зірочка, яскрава, позитивна і дуже-дуже гарна. Колю, я безмежно вдячна тобі.
Can take the truth and call me out if you think I'm ever slipping. Maybe.
Дуже приємно було з вами познайомитися, але мені вже час іти додому. Так, мені теж дуже приємно. Заходь до нас іще. Обов'язково. Бувай, моя зірочка. Ну, ти даєш, Маріє. Хлопець, я від тебе такого не очікувала. Я сподіваюся, в хорошому сенсі? Так, в хорошому. Я думала, в тебе ніколи не буде хлопця. Ти ж завжди була сором'язливою і несоціальною. Ну, як бачиш, все змінилося. В мене й подруги з'явилися, і ось Коля. А як він тобі? Дуже милий хлопчик, і видно, що з освіченої та пристойної сім'ї. Мабуть, навіть багатої. Ну, мені на багатство все одно. Я люблю Колю за те, який він є.
Так, це правильно. Ладно, я піду робити уроки на завтра. Так завтра ж вихідний. Ой, точно. О, тоді я завтра з Колею погуляю. А прибирати хто буде? Поприбираю і піду гуляти. Я не можу навіть передати словами, який я радий, що признався тобі у своїх почуттях. Я теж дуже рада, що ти мені признався. Це взагалі новий досвід для мене. Бррр. Я тебе зігрію, моя зірочка. Я дуже тебе люблю, Машо. І я тебе люблю, Колю. Нарешті ми всі разом вечеряємо. Ага. Сергію, уявляєш, у Марійки. Мамо, я сама розповім. Татку, в мене тепер є хлопець. Ого, справді? Так, його звати Коля. Він дуже милий та добрий. І він теж відмінник, як і я. Я дуже радий за тебе, моє сонечко. До речі, а можна мені з ним побачитися? Думаю, так. З наступної моєї зарплати підемо втрьох в кафе. Гей, а я? Вибач, кохана, це буде чисто зустріч мене з, можливо, майбутнім зятем. А ти з ним вже бачилася, наскільки я зрозумів. Ну і ладно. Татку, а коли в тебе наступна зарплата? Через тиждень, Марійко. Ти ж почекаєш? Звісно, я буду дуже-дуже чекати. Колю, мій тато хоче з тобою зустрітися на наступному тижні. Ти згоден? Звісно, я дуже хочу познайомитися з твоїми батьками. З твоєю мамою я вже бачився і з татом теж познайомлюся. Ти так рішуче налаштований. <laughs> Так, тому що я кохаю тебе.
О, романтикою пахне на весь коридор. О, привіт, дівчата! Привіт, Машо! Колю, тобі теж привіт. Привіт, Настю і Лено. Куди сьогодні після школи підемо? Та я, мабуть, нікуди не піду. Я на цих вихідних і так багато гуляла і з Колею по телефону розмовляла. Мені потрібно вдома поприбирати. Ой, шкода. Ну, ладно. Ой-ой, вже урок. Побігли. Діти, вітаю вас на уроці фізики. Сьогодні ми вивчимо тему магнітні властивості речовин. Ого, це цікаво. У восьмому класі ви вже вивчали електричні явища, і я вам розповідала, що внаслідок впливу зовнішнього електричного поля відбувається перерозподіл електричних зарядів усередині незарядженого тіла. Ти пам'ятаєш це? Так. А я такого не вчила з вчителями на домашньому навчанні. Я тобі потім поясню. Машо, Колю, тихіше. Розмовляти будете на перерві. Вибачте, будь ласка, ми розмовляли за темою уроку. Ага, так я і повірила. Злюка. <laughs> Машо, Колю. Вибачте, ми більше не будемо. Колю, привіт! Привіт, моя зірочка. Привіт, Колю. Приємно з тобою познайомитися. Навзаєм, пане Сергію. Ви обрали дуже затишне кафе. Ти тут вже бував колись? Ні, ми з батьками зазвичай ходимо до ресторанів, але мені тут подобається. Ну, давайте сядемо і замовимо щось поїсти.
О, я хочу піцу. Ой, ти моя любителька піци. <laughs> А я буду яблучний пиріг, я його вже давно не їв. А я навіть не знаю, що замовити. Може, морозиво або тости. Замовлю і те, і те. Добрий день. Ви готові зробити замовлення? Так, нам, будь ласка, піцу, яблучний пиріг, морозиво і тости. Зрозумів. Чекайте на ваше замовлення. Ох, скоріше б принесли замовлення. Я так зголоднів. Розумію вас, я теж дуже зголоднів. Колю, а які в тебе захоплення? Я ходжу на шахи, читаю книги, а також допомагаю батьку з його бізнесом. Роблю звіти і таке інше. А у вільний час займаюся навчанням. Ти такий молодець. Ось ваше замовлення. Я запрошую вас до нашого будинку. Тепер час мені познайомити вас з моїми батьками. О, дуже дякую, Колю. Ми обов'язково прийдемо. Потім домовимося, в який день усіх буде можливість зустрітися. Гаразд. Ви вже готові оплатити ваше замовлення? Так, готові. Пане Сергію, я сам оплачу. Та ну, ти що? Я заплачу. Ні, це ж я вас запросив на цю зустріч. Ну що, як пройшла зустріч? Коля сподобався твоєму батькові? Так, ще й як сподобався. А ще Коля запросив нас всіх до його будинку, щоб ми познайомилися з його батьками. Отакої. Ну, гаразд, потім сходимо до них у гості. Ладно, я піду спати, ти теж не затримуйся. Добре, я зараз тільки зателефоную Насті, розповім про те, що було в кафе. Угу. Добраніч, доню.
Настю, ми вже завтра побачимося в школі, а зараз мені пора спати, завтра рано прокидатися. Так, я принесу тобі домашку з фізики, не переживай. Ага, добраніч. Ну що, моя зірочка, коли зустрінемося в мене вдома? Поки що не знаю. Я з батьками домовлюся і скажу. Просто в мене тато багато працює. Добре, я буду чекати. О, Машо, ти як завжди тут. Ага, привіт, дівчатка. Привіт, Маша. Машо, ти принесла домашку з фізики? Звісно. Твої заслужені гроші. Ні, не треба нічого платити. Що? Чому? У нас в сім'ї вже не так туго з грішми, а я на ті зароблені гроші з'їздила до Львова. Я і так вже отримала все, що треба. В цій поїздці ми з Колею почали зустрічатися. То гроші тобі вже не треба? Ні, не треба. Ну, ладно. Ось домашні з фізики. Перепиши до свого зошита. Дякую. Треба швиденько переписати, доки вчителька не прийшла. Лено, а тобі треба домашнє завдання з фізики? Ні, в мене старший брат розбирається у фізиці. Він мені допоміг. А, зрозуміло. Всіх вітаю. Сподіваюся, ви не забули про домашнє завдання. Не забули, Фросю Степанівна. Чудово. Тоді кладіть мені на стіл ваші зошити на перевірку.
Настю, я перевірила твою домашню роботу. Вона в точності як у Маші. Ти що, списала? Е... Фросю Степанівна, не сваріть Настю. Це я їй дала списати. Машо, ти дуже мене розчарувала. Я думала, ти відповідальна та чесна дівчинка. Вибачте, а що тут поганого? Це допомога подрузі. Можна подумати, ви в школі ніколи не списували або не давали списувати. Угу. Оце Коля дає. Я ніколи не чув, щоб він сперечався з вчителькою. Колю, дякую тобі, що захистив мене. А як же інакше? Я ж тебе кохаю. Я тебе завжди захищу. Обіцяю. Як же добре, що ми з тобою будемо жити в моєму будинку, моя зірочка. Так, він такий гарний і великий. Нашому синочку вистачить місця і для навчання, і для ігор, і друзів запрошувати. Ха-ха-ха! Хто в нас тут такий бешкетник? Хі-хі-хі. Скоро тебе потрібно буде віддавати в школу. Все ж таки хочеш, щоб він ходив у школу? Якщо треба, то він буде на домашньому навчанні. Я все оплачу. Я хочу, щоб наш син ріс у соціумі, з друзями, і щоб він був впевненим у собі. А ще він у школі може зустріти своє кохання, як я колись зустрів тебе, моя зірочка. Так. Мамо, тату, про що ви балакаєте? Та так, Ваню, згадуємо минуле. Ой, це, мабуть, Настя і Лена прийшли.
Ласкаво просимо до нашого будиночку. Нічого собі будиночок. Та це цілий замок. <laughs> Колю, він тобі у спадок від батьків дістався? Ага. Пані Настю, пані Лено, добрий день. Ой, як офіційно. Добрий день, пане Іване. <laughs> Машо, Колю, куди ви хочете сходити? Може, в кафе? Я хочу в кіно на новий мультик. Добре, Ваню, підемо на мультик. Дівчата, ви не проти? Все заради нашого малюка. Ходімо. Коханий, у нас таке чудове життя. Навіть не віриться, що все це насправді. Я повністю з тобою згодний. Я кожного дня, як у вісні. Я такий щасливий бути з тобою. Ну, ви йдете? Так, йдемо. Ходімо, Колю. Ходімо, моя зірочка.